Хей, всім хай, дорогі друзі, з вами як завжди я, Максим. І це L P Майнкрафт з модами магічне виживання. Не думайте, що це... Стоп, я чув лаву. Мені інтересно з лавою. Я знаю трохи дружок. Ну блін, вчора з тим багом справився, він сьогодні вже появився. А, вот лава. Блін, мені би зараз залізо. Ну, одну секундочку, через... Встрітимося через тадам. Та-дам! Я вернувся. Ну і... Ну і я вернувся. Нарешті графіка нормальна. Місце інтересне, ширинка заправлена і все, значить, готово. І корні не потрібні. Наша перша ціль буде знайти залізо. І скажете, чого я не продовжаю з там тої карти? Причиною є то, що там та карта була дуже-дуже читерська. Я без зйомок там скільки всього натворив. Ой. Это интересно. Дякую богам. Вони прям як мені на добро діють завжди. І одна кнопочка. Блін, але як ви звідси спригнути? Оп. Ладно. Гоп. Гоп. Фейерверк. Я хочу ото вот стати. Мать його доброго. Ух ти, скільки сфер. О, залізо, все. Ми тепер круті пацани. Ой, скільки заліза. Але ми зато маємо і залізо, і ледяной кристал. Раз ми маємо ледяной кристал, ми ідеально кошерні. Як сказав Вася, коли йому, коли в нього не було грошей, щоб заплатити за піцу. Кстати, а ми... Так, ми вже знаємо, як ми можемо вибратись. Так що волноваться нет о чем.
Ну, одна некущерна проблема. Редстоун. Кірка. Блін. А яка кірка? Ні, ця не підійде, я знаю. Вугілля збираємо, збираємо вугілля. Все. То скажете, нащо мені ці штуки? А вони зараз мені якраз дуже-дуже потрібні. Скажете, що то таке? Це наконечники, і ми маємо чарівну палку Лямбуса Думаса. Ладно. Тепер треба звідси якось вибрати. Мені подобається. Мені зараз дуже сильно подобається. Скільки заліза? Що ж не хочеться звідси вибиратись? Ну, мушу вибратися звідси. <gasps> Скільки заліза. Оп. І ще одне. Все, маємо десять кусочків. Буль-буль. Буль-буль, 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 буль-буль. Ей, тихо, тихо, тихо. Все. О, там ще й тросник. Блін, як пофартило. Блін, як пофартило. Ще й спрут. Вот як пофартило. Так, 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 а ну йди сюди. А ну йди сюди, холерник. Тебе кіркою заб'ю. Оп. Все. Тепер перетворюся я от в цього разу. Е, ну все, я перетворився в спрута. Ву-пу-пу. Ву-пу-пу-пу-пу-пу. О, інтересненько. Ми ж спрут, нас все інтересує.
Ладно, тепер знову людина. А, оп, о, ми вибрались. Тут щось є інтересненьке. Стоп, а чо то то? Сам не інтересненько. Я ж не на сервері. Того не було. Ладно, випливай, містика тут. Ей, вибирайся. Давай, иначе помремо. Ой. Глина, глина, глина. Глина, глина, глина. Воп і воп, воп. Аллах акбар, все зроблено. Ай! Блін, відчуття так, якби хтось дав пінка під зад. Ну все. Давай. Ну, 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 фу. Та ладно, і так дістану інший. Да, ледяні кристали виручають. Ще й то ж ми вже маємо за один захід чарівну паличку. Чому б мені тут не поселитись? Тільки проблеми з їжею. Що? О, як я получив? Лопата. Ладно, побудую я тут домик. Зустрінемося через садам. Та-да. Ну от, я побудував свій дім. Домик такий собі. Тихо, то вроді би вчора. Дон, дон, дон.
Все. Ну, це перший плюс цього. І останнє. Та-дам! Так треба вроде б. Блін. Ой, фу, відпусти мене. Ну, в принципі, домик норм. Прикольний домик навіть, як я скажу. Опля, і все. Все ідеально.